Вітання, друзі, це Олін сад. Давненько мене тут не було. Я, до речі, знімала відео, але в мене просто руки не дійшли, щоб це все додати на канал. Можливо, з часом. Миколайович, всім вітаннячка скажи.
Вітаю всіх.
Так, а так класно виглядає наш зараз будиночок, підсвічується сонечком. Сьогодні 1 листопада. Ми вирвались на дачу. Я займалася трохи квітниками. Таке, Дімка дерева покропив. Коротше кажучи, куди ми пропали? Пропали з каналу, але життя бурлить і йде, як то кажуть, не зупиняється. Просто є свої якісь моменти, і в мене просто-напросто руки не доходили, я ж кажу, щоб залити відео. Можливо, все ж таки я залью відео, які були перед цим, може, можливо, все ж таки буде ще комусь цікаво, бо у нас там був період, ми трошки берег розчищали. Ну, зараз я дойду і покажу вам, як зараз виглядає наша діляночка. Не пам'ятаю, чи показували ми криницю. А мені здається, да, про криницю я розповідала, і те, що відро у нас втопилося. <laughs> Так, дивіться, тут в мене біля криниці з'явилися новенькі жовтенькі хризантемки. Так, і ось тут теж я прикупила хризантеми, дуже красивенні. Ось такі вони високорослі, і я хочу, щоб вони отут собі заростали. Також ось такі цікавенькі, але це доволі пізній сорт, вони ще не відкрилися. І ось є. О, яка краса! Оці, мабуть, наріжу собі в вазу. Ой, які вони красиві. Дуже красиві. Обріжу, тому що я їх не так давно посадила, десь тиждень-два назад. В принципі, хай би укорінялися вони. Так, якщо пам'ятаєте, я тут садила троянди, оті троянди і поливали, що ми з ними не робили. Пропали всі троянди, коротше кажучи, ось бачите, все засохло, нічого немає. Не знаю, може, колись від коріння щось відійде на наступний рік. Прийнялася з усіх ось одненька розочка ось тут. Це в мене плетучки тут були. Коротше кажучи, попала на 2000. Я в них троянд купила на 2000 гривень. Ой, так. Ось тут перецвітають чорнобривці. Сьогодні думала їх навіть вже обірвати і посадити хризантемки, щоб красиво було. Але вже вирішила, ні, не буду. Чого? Бо хочу зібрати насіння, а оцей кущик ще не весь він висих, так сказати. То я вирішила, хай вже він доквітає. Ну що ж, трошки прогуляємося садочком.
Нашою діляночкою. Сьогодні неймовірно класна погода. Тут в мене були квіти, я вже теж їх сховала в будиночок. Трошки не встигла одну квітку там сховати, тому що був у нас легенький приморозок, і вона все ж таки пошкоджилась. Ну, що ж ти зробиш? Дивіться, яка краса. Я сьогодні ще хотіла на осінь, на зиму останній раз. Ой, дивіться, як це красиво, дивіться, як підсвічується. Ах, і пташечки мої. Сьогодні неймовірно класна погода. Я в захваті. Так, сонечко мене. Так, на чому ж я зупинилася? Не знаю, на чому я зупинилася. Що сказати, <laughs> цей сезон дався нам і нелегко, і не важко, але дуже було мало часу на все, щоб вчасно встигнути. Нічого ми не встигали в цьому сезоні. Оце, знаєте, встигла один кущик вчасно лаванди підстригти, і ось він одненький у мене починає квітувати. Ось о, тут вже прям відкрилося, можливо, ще до морозів встигне це все діло. А, я хотіла сказати, що я сьогодні планувала цей садочок покосити. Діма каже, вже кидай, бо дуже багато і так роботи зробила. Але я би хотіла, мені хочеться такої краси, знаєте. Тут я вже покосила все, а ще хотілося би і з цієї частинки мені. Так, ну ось так поки що це все виглядає. Ось тут в мене теж красива хризантема. Я ось почала обрізати півонію вже, ну якби давненько пора було. Ну не встигаємо, реально не встигаємо. Знаєте, я не встигаю навіть тут робити, що вже казати про те, щоб знімати відео. Так, пройдемось. Ну, то ось хризантемки квітують, вже перецвіли навіть. Отак все виглядає. Так, ну що, покажу вам свої хризантеми і поділюся <laughs> своїм досвідом. Ой, пам'ятаєте, ще ж вам казала, що я хочу спробувати такий міні-бізнес і продавати хризантеми. Ой, краса ж яка. Так от, не вийшло в мене, як хризантеми виросли, все класно, супер, я вважаю. Деякі тут от пропали, вони ще літом чогось згоріли, хоча все поливалося. Можливо, не знаю, якась хвороба. Чого так вийшло, не знаю.
Оці пізні біленькі тільки відкрилися. Перші це були отакі оці ромашечки. Це така кореєчка дуже красива. Вона від білого потім переходить в такий вінтажний, ну і потім вже висихає. Вона рання. Звичайно, до листопада вона вже виглядає непривабливо. А ось ця кореєчка високорослі, ось гарненькі, красиві, тільки-тільки от зараз розкрилися. Але ж, бачите, листя вже навіть жовтіє, червоніє. Перші в мене зацвіли жовтенькі і оці бордові. Про бізнес. Давайте розкажу трошки про бізнес. Чого в мене не вийшло? Я опублікувала в інстаграмі, і в мене питали люди, в мене запитували дівчата, і я навіть вже оформляла одну посилку на відправлення. Мені вже оплатили навіть кошти. У мене замовили дві жовті і дві бордові хризантеми. Ах, і що я вам скажу? Це мультифлора, вона дуже ламалася. Я поки її спакувала, ну це треба було тільки бачити. Так, дивіться, як красиво літачок залишив слід. Ох, так цікаво як. Полетів, полетів десь. Так. І що? Вона ламалася, але, в принципі, людина це розуміла, ніби так, сказала, нічого страшного, десь поламається таке. Ну, вона дуже ламалася, мені це не сподобалося, бо я дуже хвилювалася, мені хотілося, щоб людина отримала гарний кущик, щоб він її ще радував, тим паче, що вона тільки-тільки почала квітнути, тобто це не маточний кущик, да, який там ви садите вже перецвівши, ось такий зламалось, то зламалось. І мені хотілося, щоб людина була максимально задоволена. І мене цей момент дуже напрягав, це перший момент. А другий момент мене напрягало те, що... Дивіться, яке красиве небо. Те, що коли я дізналася, скільки буде коштувати доставка, то я була у шоці, просто в шоці. Запакувати їх було важко, бо кущі були велетенські. Та вони і зараз велетенські, просто деякі я там вже щось продала, щось віддала. Одна дівчинка мене хотіла купити, але вона збирала гроші на ЗСУ, то я за донат так їй просто дала ці хризантемки. Коротше кажучи, я зробила висновки, що відправляти просто поштою мультифлору – це таке собі задоволення, <laughs> дуже дороге. Хоча от мені відправляли ж, я собі сама ж замовляла все через пошту. Але, віддать, в мене кущики були поменше, це по-перше. А по-друге, У мене більшість виявилося, бачите, і кореєчки, але вона дуже пізно квітувала. От, в принципі, отаку височеньку то можна було б і продати. Але я вже так розстроїлася, що я вже все. Я забрала оголошення, що я продаю хризантему, тому що в мене якесь таке, знаєте, відчуття неприємне було. Ну, типу, мені не хотілося, щоб склалося про мене перше враження, що я продаю там зломану, чи якусь негарну, чи неякісну хризантему. Тому я оголошення забрала і все. І щоб сказати, що я була розчарована, ні, тому що я дуже люблю квіти, і те, що квіти залишилися мені, якби, да, вони мені гріли душу. Але, звичайно, в такій <laughs> кількості мені не потрібно. І я таки буду продавати хризантему. Але я тепер зрозуміла, що буду продавати череночки на весну. Їх легко буде відправляти, тому, <laughs> як кажуть, план А провалився, тепер план Б. Весною буду черенками продавати ось таку красуньку. Кольора дуже красиві. Це мені треба буде ще теж їх всі пронумерувати, позначити кольори, пофотографувати. Ось є, дивіться, така невеличка, і вона така, знаєте, і не мультифлора, і не знаю, ну така чогось маленька, вона не дуже виросла, можливо, тут сонця їй замало було, бо всі такі кущики. Але дуже красива квіточка, ось вона ще відкриється, теж, бачите, пізненька, вона якась така. І в цілому у мене по всій ділянці доволі багато різних хризантем. Є ось такі кущові, мені теж подобається, їх посадила між трояндами у себе, будуть мене радувати. Ось така красунька. Ця красунька взагалі класнюча, вона до самих морозів. Сніг випадає, її покриває, вона тоді така красива. А вона квітує, квітує. Дуже мені вона подобається. Це я у Діминої мами взяла в неї кущик, бо вона каже, забирай, бо треба розсаджувати. І я посадила такими невеличкими кущиками, і вже навколо, дивіться, ось скільки вже паростків. Тобто на наступний рік тут просто буде густіще, ліс буде. 100%, що треба буде відкопувати. Так, ось така красунька, неймовірна. Ви тільки подивіться на цю красуню. І вона така, бачите, куляста, типу мультифлора все ж таки, я так думаю. Просто пізніше. Але якось так дивно, що є оцей кущик, наприклад, він на одній ніжці. Оцей кущик, там уже подивіться, там, ой, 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 де там, що сфокусувалося вам показати. Один, два, три, три пагонці, бачите? Ну така, не знаю. Ось ця, дивіться, теж, скільки тут уже наростилося кущиків.
Ніби один сорт все, а так по-різному. І це б сказав, що мультифлора, це би сказав, що якась кущова, але, бачите, тримається ось такою кулечкою красивою. Так, ось такі тут поменше трошки, оцей красивий теж колір. Що ж, ідемо далі. Також цього сезону порадували мене троянди, які я садила по весні. Ой, не по весні, я їх садила осінню. Да, осінню їх садила. Всі порадували, всі прижилися троянди. І знаєте, що саме цікаве? Що мені здається, я теж купувала в цих самих людей. Я замовляла доволі різні сорти, а прийшли мені практично всі однакові. Дуже мало в мене різних сортів. Ось тут буквально все-все, оце все однакове. Але всі прижилися. Висновок такий. Магазин не сподобався, не відповідає сортам. Перше. А висновок два. Ой, качечка красива. А, ні, це не качечка. І висновок два, що троянди треба садити осінню, а не займатися такою ерундою і садити літом, як я це зробила. Ну, ось так, друзі. Так, і тепер давайте перейдемо на цю частинку, тому що тут теж в мене багато всього. Покажу зараз вам оцю астру, яка ґрунтопокривна. Ось трошки накопала, в мене дівчатка там попросили, то це я їм хочу відправити. Так, і по хризантемкам зараз вам покажу, що в мене. Так, хотіла показати, ось у мене хризантемка, я садила, думала, вона пропала. І я так сумувала, бо я дуже-дуже хотіла ось такі зелененькі помпончики. Дуже хотіла її на зріз в букетики, дуже ж класно виглядає. І її дуже довго не було. Я думала, що все, вона пропала. А потім з часом, ось тут в мене ще ряд був цинії майори. І серед них от вилізло все-таки. І от уже від корнів, бачите, будуть гілочки вже і на наступний рік в мене. Це мене дуже-дуже тішить. Так, ось такі кущики дуже похожі, бачите, от на ті, що я показувала перед цим. Теж ось, бачите, як... Так, це бур'яни заберемо. Ось одна ніжка. Невеличкий кущик, але ось уже наростають корінці. Можливо, продавати як маточники, не знаю. Ну, поки ростуть. Поки ростуть, я ж кажу, що Сама запереживалася я так сильно, то я думаю, знаєте, не хочеться такий бізнес, щоб потім люди говорили незадоволення. Оця, дивіться, яка шикарна, просто неймовірна. І он уже наростають теж новенькі. Ну, ось ці кущові такі, ті, що височенькі, я брала чисто для себе. І як будуть залишки, то по залишкам буду відправляти. Так, подивіться, яка цікава. Ось у червоненька, бутончик червоний, а розцвіла, дивіться, як красиво. І вже все листя стало червоним. Ой, така прям красунька. Є от така оранжева, теж красива, дуже-дуже. Так, і що там? І попереду, давайте ще попереду дійдемо і підемо на ту сторону зараз. Так, думала, зацвіте магнолія, другий раз не зацвіла вона у мене зовсім. Так, ой, а ця теж така схожа на ту, дивіться. Ой, то в мене два кущика таких буде. Ну, трошки, можливо, відрізняється. Ой, красива, аж красива. І оця, дивіться, яка класна. Ця така салатова-салатова. Оце, дивлюся, оце як камера, оце так вона і в житті. Неймовірний колір. Таке враження, <laughs> що я її пофарбувала. Дуже красива. Так, маю надію, що вона прижилася і їй там будуть корінці, бо все дивлюся збоку, це, можливо, навіть її вже пагон йде. Так, тут у мене ось якась високоросла, але лягла. Ну, ще по бутончику не зрозуміло, що. Ну, далі там, ну, такі простенькі, ну, зараз теж їх покажу. І основні, ось дивіться, що в мене тут виросло. Це кущик новенький, я цього року тільки посадила, купила, знайшла неподалеку від себе сусіднє тут село. Дівчина молода теж займається хризантемами. Там така краса, там скільки всього, то я в неї це прикупила. Так, багато цього в мене сорту виходить. Це ж ви щоб зрозуміли, да? Оце білий ряд іде. І все це все один сорт, мені здається. І оце ж всі оці сорта, це ж все ж з одного кущика, це ще так черенками їх оце ж порозсаджувала. Ви уявіть, з одного кущика за рік ось скільки в мене красуньки. Так, а ну, хочу подивитися, чи однакові, чи ні. А ну, дивіться, ось така. Так, і ряд з цієї сторони. Мені здається, це однаково. Однаково. Просто у цієї, можливо, більше світла була, і вона якось виросла. Ну, супер. Так, тут що у нас? Тут у нас ось така ромашечка, блідо-жовтенька. Ну, вже вона, бачите, перецвіла, вона раніше квітувала.
Так. Так. Ось ці помпончики щось теж не відкрилися. Поки що не відкрилися. Угу. Там лише така одненька. Ось ця така симпатична, красива, цікава. Так, червоненька. Оранжева в мене малася бути така красива, то немає, її пропало. Так, ось ці теж такі красиві, такий вінтажно-білий з червоненькою такою по краям були трошки таке розовесеньке, красиве, але вона рання, то, звичайно, вже вона перецвіла. Ну, цей кущик теж шикарний, дуже-дуже-дуже красивий колір. Так, ну і з таких помпончиків міні-міні, то ось така красунька. Але мені здається, що в тому році вона більш була типу як розова, а це більш така до сиренєвого кольору. Вона не розова, якщо на камері, можливо, здається, що розова, не знаю, то вона більш до сиренєвого кольору. Ой, така красивенька, красивенька. І ось, бачите, трошки є. Оце з одного кущика в мене вийшло так, 5, 6, 7. 7 кущиків. Ну, тих два взагалі нещасненьких, звісно. Ну, а ці 5. А, ні, ще ж один кущик я викопала. Сестричці дала. Значить, 8 кущиків. Так, і покажу ще, що вам покажу. Щось покажу. Давайте ще щось покажу вам. З тієї сторони я садила, пам'ятаєте, от нещасні такі полугнілі, і мені казали там асорті, там до 10-15 різних сортів. Я не знаю, як люди так продають, як люди не бояться Бога. Ну, я не знаю, це, ви знаєте, якось. От ми жалуємося на все на світі, але себе не бачимо. Знаєте, я впевнена, ті, хто ще жаліються більше всіх, то вони оце ще й і дурять більше всіх у цьому світі. Ой, ну я не знаю. Ну, от бачите, от дивіться, оце всі кущі, ось, да? Всі оці кущі. І щоб ви зрозуміли, ну ні одного, ні одного немає іншого сорту. О, отакі. Я не кажу, що це не красивий сорт, але коли людина купує і хоче отримати хоча б 10-15 різних сортів, ну то, мабуть, трошки обідненько.
Трошки так. Ну, так, я поки отут вони в мене будуть, я їх навіть і розсаджу. А, дивіться. А що це я наговарюю на людину? Дивіться, ось пімпік жовтенький. І ось така. Але це, можливо, не від тієї жінки, а від іншої. Бо тут по краю я садила іншу жінку. Але, до речі, ця інша жінка теж прислала не те, бо вона малася мені прислати біленькі, такі як ромашечки. Я хотіла так, щоб бордюром у мене, типу, було. Ну, то таке вже. Так, отут красунька біленька і ще ось така з серединочкою, така теж дуже красива, якраз тільки відкрилася, то радує. Радує око, звичайно. Красиво, у мене ще там так красивенько, <laughs> дивіться, лежать, жовтіють кабачки. Так, і ще хотіла показати з цієї сторони, що в мене. Ой, яке ну красиве небо, ну неймовірно просто. Я не знаю, як передати цю красу вам. Не камера, не мої слова не передадуть всю ту велич, що я зараз бачу. Це таке неймовірне відчуття, просто, знаєте, камера що? Плоско показує. А це така краса. Ай, як красиво. Дуже красиво. Так, і швиденько покажу по новиночкам, які я купувала весною у Тані Синичка. Можливо, ви її знаєте, думаю, вона доволі популярна. То я в неї купила, але у неї в цьому році дуже пізно були ці хризантеми, то, чесно кажучи, вони, ну, не встигли повноцінно розкритися, показати свою красу. Але в будь-якому випадку на наступний рік буде краса. Оці мені помпончики дуже нравляться, такі класненькі, вообще такі вони маленькі, бордюрні. Ось така красунька. Тут ще красунька не відкрилася, ця теж ні. Тут якась ось високоросла малася би бути така красива. Оці такі красивенькі, така зефірненька вона мені. Так, жовтенька. Так, і ось, бачите, тут теж ще не відкрилося. Щось я сама вибирала. І мені здається, вона мені і в подарунок щось теж. Але, ну, я не пам'ятаю, я така садила, ось оранжева я дуже хотіла. Бачите, ось я в неї, мені здається, купила оранжеву цю. Так. Так, а це що за радость, мама дорогая? А це троянда, яка типа шиповник уже. Надо обрізати її.
Ну і тут ще трошки є краси. Так. Ну, ніби все показала. Все показала, все розказала, що живі, здорові. А, я хотіла ще показати, дивіться, ще й трояндочки в мене тут квітують. Ось, дивіться, які красиві. Ось така красивенька. Це вони такі ґрунтопокривні маються бути. І оця така ще красива теж, червоненька, вона ще буде квітувати. Бачите, ще порадує мене трохи. Плани найближчого часу. Оце хочу перекопати, оце воно впереді мені не подобається, що таке високе. Я його хочу пересадити на ту сторону до теплиці. А оці квіти сюди щось посадити невеличке. Так. І оце все сухе, все, що оце в мене вже перецвіла. Ой, космея. Оцю космею, оце все треба зробити, тому що на цьому тижні я хочу посадити часник, і ось тут цю ділянку треба мені буде приготувати. Але я поки що думаю, чи тут, чи з цієї сторони. Коротше кажучи, я ще це питання не вирішила. Тому поки що так. Ну все, на цьому буду закінчувати своє відео. Так що не хвилюйтеся, в мене все добре, можливо, не дуже інформативне. Бо я ж кажу, що мало часу у мене просто на все це. Я розривалася між роботами. І коли в село заїжджав, ну просто часу не було, коли то все показувати. Та й, в принципі, якось нічого такого кардинально у нас не змінювалося. Окрім того, що ми трохи почистили берег, забрали тут дерево, якщо ви пам'ятаєте, яке Дмитрик рубав, і я за серце хапалася. Бачите, його немає. Ну, я додам це відео і ви подивитесь, як це відбувалося. Ну, все, друзі, на цьому буду казати всім па-па. До нових відео. <laughs> Не знаю коли, але будуть виходити. Обов'язково будуть виходити. Можливо ж, ми будемо ще ж приїздити, бо, в принципі, краси ще тут багато, є ще що показати. Можливо, щось будемо ще робити, не знаю. Ну, в цілому, я ж кажу, закриваємо сезон. І закриваємо як? Хочемо, ну так, краси трохи зробити, покосити траву останній раз, оце все. Мені там зверху ще треба квітники почистити. Ну, і якось так, друзі. Так, що ж, ділюся результатом свого першого живцювання самшиту. І як бачите, він вдалий. Дивіться, які корінці.
З літа, і сьогодні у нас
1 листопада.
1 листопада. І зараз я їх на нове місце, на постійне хочу посадити. Побачимо, як вони перезимують, що буде далі. Ну, є ось такі, бачите, нічого немає. Але в цілому видно, що більшість все прийнялися і мають свої корінці. Що ж, друзі, на цьому буду закінчувати свої відео, бо, як бачите, потемніло вже, загорілось у нас уже світло. <laughs> Це дуже тішить, що є світло. Сонечко там уже теж ховається. Тому на такій красивій, чудовій ноті всім кажу па-па і до нових відео.